Сьогодні 12 березня. 1633 року польський король Владислав IV затвердив архімандрита Києво-Печерського монастиря Петра Могилу митрополитом Київським і Галицьким. На цій посаді Могила розгорнув сподвижництво у церковній, освітній, будівничій галузях та книгодрукуванні, видав ряд богослужбових книг, проводив велику роботу з відновлення і обладнання церков і монастирів. За його наказом було відновлено Софійський та інші собори, розкопані й очищені від розвалин залишки Десятинної церкви, під руїнами якої було віднайдено мощі святого рівноапостольного великого князя Володимира. 1839 року в балеті вперше використано сукню під назвою «Пачка». Цей наряд був виготовлений для видатної італійської балерини Марії Тальйоні за малюнками відомого французького художника і модельєра Ежена Ламі. Стиль і форма пачки з часом змінювалися, але сама сукня залишається актуальною і в наш час. 12 березня 1917 року, за старим стилем 23 лютого, у Російській імперії відбулась так звана лютнева буржуазно-демократична революція, наслідком якої було повалення самодержавства в країні. Того ж дня у 1917 році у Петербурзі відбулася 20-тисячна українська маніфестація під національними прапорами. 1940 року скінчилася радянсько-фінська війна. Її наслідок – відторгнення від Фінляндії значної частини її території, але СРСР не вдалося зробити країну Радянською Республікою. На боці СРСР у війні брали участь 44-та та 70-та стрілецькі дивізії, які комплектувалися в Україні. Перша з них потрапила в оточення і майже вся загинула, намагаючись вирватись із фінського кільця. Ті, хто вирвався, були піддані військово-польовому суду та репресовані, керівний склад розстріляний. В цілому кількість загиблих українців, що воювали тоді у складі Червоної армії, оцінюють у близько 40 тисяч. 1944 рік. Війська Третього українського фронту зайняли село Привільне Баштанського району Миколаївської області і звільнили його від німецько-фашистських загарбників. У 1863 році народився Володимир Вернадський, український та російський вчений, природодослідник, мислитель і громадський діяч ХХ століття. Нащадок українського козацького роду, став основоположником геохімії та цілого ряду наукових шкіл, першим президентом Академії наук України. Опублікував понад 700 наукових праць, був одним із творців плану електрифікації Росії ГОЕЛРО.
Починаючи з 1908 року, Володимир Вернадський постійно проводив велику роботу з організації експедиції і створення лабораторної бази із пошуків і вивчення радіоактивних мінералів. Діяльність Вернадського здійснила величезний вплив на розвиток наук про Землю, на становлення і зростання Академії наук СРСР і на світогляд багатьох людей. У 1881 році на світ з'явився Кемаль Ататюрк, видатний державний і політичний діяч Туреччини, засновник сучасної турецької держави. 1895 року народився Микола Гаген, радянський воєначальник, генерал-лейтенант, який командував 57-ю армією 3-го українського фронту, що звільняла Миколаївщину від німецько-фашистських загарбників. У 1946 році Лайза Мінеллі, американська кіноакторка і співачка, лауреат премій «Оскар» і «Золотий глобус» за роль у фільмі «Кабаре». Всього Лайза Мінеллі зіграла близько 20 кіноролей.
Money. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck, or a pound, a buck, or a pound, a buck, or a pound is all that makes the world go around. The clinking, clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a night's entertainment, you can pay for a gay escapade. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring for the mate.
Ting-a-ling
If you happen to be rich and you find you are left by your lover and you moan and you groan quite a lot, you can take it on the chin, call a cab and begin to recover on your 14 carat yacht.
What?
Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the go round.
І у 1953 році народилася Ірина Понаровська, радянська і російська естрадна співачка та акторка.
Ты ушел, унося звуки песни, и теперь не зови. Ты ушел, но ведь были мы вместе в песне нашей любви.
Были вчера еще рядом, разгорался уголек нашей любви безоглядной. Как сегодня ты далек, знаю,
Любил,
знаю,
берег.
Это был в жизни первый урок.
Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 12 березня.
Не ждешь.